Вітаю всіх! Побачила в новинах таку цікаву річ. Кажуть, що головна Урсула, глава ЄС, здається, каже, що треба взяти до Євросоюзу Україну та Молдову, щоб підтримати геополітичну ситуацію. Цікавий вислів, але я хочу перевірити. Давайте подивимось, до кінця 2023 року Україна вступить до Євросоюзу. Візьмуть її як вже члена Євросоюзу, Україну, до кінця 2023 року. Мені ж цікаво, чи буде так. Угу. Угу. Так, оце вже цікавий момент. Є перспектива, активна є перспектива, але. Угу. Я вам кажу, що можуть взяти. Я не буду стверджувати на 100%, тому що є багато речей, які не подобаються ще. Треба узгоджувати. Ця карта каже про якісь таємні договори, ще те, що ми не знаємо. Також. Ну, так, і ще яка інформація повинна задовольнити. Ну, багато чого, чому Україна не, як сказати це правильно. Вони хочуть, вони є перспектива, ось це документи, це якісь документи, це можливо дуже, але треба ще до цього дійти. Чи виконає умову Україна? Умов багато, так. Але рухаємося в цьому напрямку дуже активно, але важко. Цікаво, дуже багато умов. Воно як і виконується, в той же час треба ще щось виконувати. Так. Треба ще раз запитати, тому що воно і так, і ні. І хочуть, і не хочуть, і можливо. Так, давайте так, Україна вступить до Євросоюзу до кінця 2023 року. Вступить Україна до Євросоюзу до кінця 2023 року. А ну, подивимось. Так, оце вже щось. Скоріше ні, ще ні, ні, ще не вступить. Ще не вступить до Євросоюзу. На даний момент не бачу, що вступає. Буде вирішувати питання вступу. Так, багато. Це, я вважаю, наш президент. Мені так іде. Будуть вирішуватися ці питання, але буде підніматися питання на зборах в Євросоюзі. Але ще я не бачу, щоб вона вступила прямо ось. Буде підняти це активне питання. Я так розумію, будуть вони намагатися, щоб вступила Україна, робити все, але ще ні. До кінця року ще не вступає. Так, добре. Давайте розглянемо У першому кварталі 2024 року Україна стане членом Євросоюзу. У першому кварталі 2024 року Україна стане членом Євросоюзу. Мені аж самі цікаво. Можливо, це знову. Не все так чисто, як ми хочемо. Ух ти. І знову якісь неточності, знову щось не вистачає нам. Ух ти, а тут більше шансів, скажу, більше. Але щось ось, якийсь буде, якийсь документ, можливо. Можливо, можливо. Ось тут більше шансів, що ми вступимо у 2024 році на початку року. Більше шансів. Але на умовах і на якихось специфічних умовах, скажу так. Умови будуть специфічні, можливо, в рамках тих територій, які будуть деокуповані, дуже можливо. А ну, так чи ні? В рамках деокупованих територій? Угу. В рамках, я б сказала, війни. Так, рамки деокупованої території також в рамках продовження війни. Це буде так. Ну, відразу візьмуть деокуповані території до Євросоюзу, звісно, як територію України, а далі буде видно по ситуації. Ось так скажу. На даний момент така ситуація в цьому питанні.